Вітаю вас! Мене звати Юрій Бондаренко, я лікар-психіатр, нарколог. І сьогодні ми з вами будемо проговорювати ітогову тему в циклі про депресію. Це чотири таких хороших, коротеньких, але змістовних передачі. Ми говоримо сьогодні практичні, прості поради, як нам подолати депресію, як бути, коли вона вже є. Ну що ж, поїхали. Перед тим, як, звісно, подивитися цю ітогову тему, я дуже вам раджу переглянути попередні три. На, на це у вас піде не більше сорока хвилин, але повірте мені, щоб збагнути всю ідею останньої теми, крайньої теми, вам треба це зробити. Тому пошукайте, подивіться. Ви знаєте, є такий вислів вийти із депресії. Так от, сприймайте цей вислів буквально. Вийти з депресії. Депресія – це стан пригнічення. Це стан, коли організму не хочеться ходити, рухатися, або він дуже-дуже втомлений. Але тут треба взяти себе в руки або просити про допомогу і буквально, буквально підкреслюю, буквально почати ходити. Якщо у вас середня або важка депресія, тривалість безперервної лікувальної ходьби в лісі, на природі, не в місті, а в лісі, на природі, десь там, де є Божа книга, де є простір, де є свіже повітря, де є водойма якась, ще щось, дві, дві з половиною години. Тобто сто двадцять — сто дев'яносто хвилин. Це наша задача. сто двадцять — сто вісімдесят хвилин – це безперервна, спокійна прогулянка в темпі, який вам комфортний, не в повільному темпі, а в темпі, який вам комфортний, можна використовувати палки для скандинавської ходи, і вам треба це робити. Робити день в день, тиждень в тиждень, декілька тижнів. Зазвичай вам буде достатньо двох тижнів, якщо ви будете інші методи використовувати, але це має стати вас, вашою звичкою. Будь ласка, тим більше, якщо ви були спортсменом або займалися активно спортом, фізичною нагрузкою, навантаженням, це має бути завжди частю вашого життя, частинкою вашого життя. Друга дуже проста річ, дуже важлива – вода. Вода – це секрет. Запам'ятайте. Контрастний душ. Я буду про це говорити, поки не помру. Контрастний душ – це є простий антидепресант. В ньому є доведена ефективність, тому що він змінює наше, нашу стресостійкість, він підбадьорює нашу систему нервову, він змінює роботу імунно, імунної системи, але нейроімунно, нейроімунний механізм, який у нас працює, він почне працювати значно краще, коли ми робимо контрасти. Контраст робиться дуже просто. Три хвилинки ви прогріваєте себе або в бані, або в сауні, або в звичайному душі. Інтенсивно себе прогріваєте з тепла до гарячого і потім різко охолоджуєте себе. Чи то мороз на вулиці, чи то снігом розтирання, чи то холод... відро з холодною водою на себе опрокинути, чи то просто лійкою з холодною, повністю холодною водою, підкреслюю, повністю холодною водою на себе поливати секунд хоча б п'ятнадцять-двадцять. І так зробити три рази. Гаряче, холодне, гаряче, холодне, як я вам вже сказав, три хвилинки гарячого, тридцять секунд холодного. Не переплутайте, будь ласка, щоб не захворіти. І потім розтертися інтенсивно рушничком і так робити декілька тижнів. А потім можна на підкріплюючій дозі робити це однократно. Тобто раз на день, в першій половині дня робити собі такий гарячий з холодним контраст. Потім можна закалюватися, можна моржувати. Оці дві речі, прогулянка, лікувальна ходьба, це може, може бути велосипед, на нього тебе, тебе. На велосипед треба теж дві-дві з половиною години безперервної їзди. Або це може бути біг, але біг можна скоротити вже по часі до сорока п'яти хвилин, до шістдесяти хвилин. Або це може бути плавання, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин плавання безперервно також дуже добре працює. От, це нам дає базовий такий підхід до лікування депресії саме способом життя. Наступний момент – це сонячні ванни або світлотерапія. Це вкрай важливо, повчіть це. Це п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до сорока хвилин світлотерапії, залежно від того, яку лампу ви використовуєте, або справжнє сонечко, якщо воно є. Наступний момент, згідно моєї шпаргалки, це перевірка обов'язково. Я, я, ми б говорили про це в першій нашій передачі, але в першому відеоролику, але я, я повторю, треба перевірити рівень своїх гормонів і вітамінів і вживати обов'язково десь хоча б півтора місяці в подвійній такій дозі синбіотики. От, для того, щоб наша мікробіота, мікробіом прийшов до норми. І е, ще збагатити свій ресурсний арсенал. Співати півгодинки. Дуже вам рекомендую, раджу співати півгодинки, таке щось до душі. От улюблене, таке спокійне, або щось бодряще таке, яке вас бадьорить.
Ну, для християн це, напевно, християнські пісні, гімни. Щось таке добре, яке бере за душу, яке спонукає вас, можливо, поплакати. Не просто якісь там бугі-вугі, траля-ля. Ні. От саме те, що буде вас надихати. Або послухати живу музику, або її виконувати. Ну, не завжди можна послухати живу музику, а от коли ви співаєте, ви слухаєте самі себе, а це означає, що ви слухаєте, слухаєте живу музику, і жива музика вас лікує. Навіть якщо у вас немає слуху, це не має значення. Співайте тридцять хвилин в день. Е, наступна дуже важлива істина, дуже проста, це мови любові. Любіть мовами любові. Прочитайте книгу «П'ять мов любові» і почніть використовувати ці мови любові. Но найкраща мова любові, яку я рекомендую вам наполегливо, це мова, яка зветься «Обійми». Обійми. Відома пісня «Обійми мене, обійми мене» якраз про це. Ви знаєте, обійми – це і час, проведений разом, і турбота, і слова підтримки, і дотик. Це все в одному. Є таке правило десять-п'ятнадцять. десять-п'ятнадцять секунд, десять-п'ятнадцять разів в день треба обіймати близьких людей. Декількох людей можна обіймати, але обіймайтеся, обіймайтеся, обіймайтеся. Я, як лікар, не соромлюсь обіймати своїх пацієнтів. Іноді навіть після першої зустрічі. Обіймайте, обіймайте, ще раз обіймайте своїх дітей, своїх близьких, рідних. Обійми – це величезна підтримка. Це ліки, які не коштують анічого. Будь ласка, використовуйте їх. Ну і ще одна історія, яка дуже добре вам допоможе вийти з депресії, це ліки і когнитивно-поведінкова терапія. Якщо ваша депресія не закінчується з використанням цих всіх домашніх завдань, не соромтеся знайти хорошого психіатра. Хорошого, підкреслюю, хорошого і якісного, про, про якого добрі відгуки. Якщо це людина, яка розділяє ваш світогляд, віруюча людина, це ще буде вам плюсом, бонусом. Знайдіть такого лікаря. Можливо, він вам призначить ліки. Для чого потрібні ліки? Щоб позбутися тиску диявольського, наприклад, думки про самогубство, або у вас просто немає сили. Ви знаєте, наше гріховне єство, гени, вони зіпсовані багато, ну, багато десятилітніми поколіннями попередніми наших пращурів. І це люди, які не вели здоровий спосіб життя. І генетично ми можемо бути схильні до цього. І коли депресія нас, нас доганяє, Це потрібно. Так як ти ламаєш іноді руку або ногу, потрібно тобі гіпс накласти, щоб зрослася кістка. Так само накласти треба ліки на душу, яка зламалася, щоб вона зрослася, поки Божі методи зцілення ви втілите в своє життя. Такі, про які я розповідав. Вода, прогулянки, фізична вправи і так далі, і так далі. Не соромтеся приймати ліки. Якщо лікар вам скаже, треба їх приймати дев'ять місяців, рік, півтора, не соромтеся. Якщо це може, мова йде про біполярний розлад, це може бути, може бути три-п'ять років, навіть більше. Не соромтеся, це частина нашого життя. Це має стати частиною культури. Але головне, щоб фахівець був адекватний, хороший. Пошукайте, Бог вам дасть. І додавайте когнитивно-поведінкову терапію. Перегляньте обов'язково попередню тему. Пошукайте всі духовні причини і будуйте стосунки з Богом так, як ніколи. Ви знаєте, вже за дві хвилинки я йду вниз в свій кабінет із студії і буду приймати пацієнта. Я не знаю, хто це, але людина прийшла до мене як до лікаря, довіритись. Можливо, я їй призначу ліки, можливо, обійдемося психотерапією. Але я хочу вам сказати, жодного разу і ніколи я не відпущу людину без Божого благословіння. В цей час, коли наша країна перебуває в стані війни, в цей час, коли наші сім'ї постійно під атаками лукавого, в цей час, коли в нашому серці відбуваються такі війни і депресія є наслідком, ми не можемо не звертатися до Бога. Навіть якщо ви в нього не вірите, немає значення, він є, він нікуди від цього не дівся. Це не щось, що ми уявляємо, воно з'являється. Бог – це особистість, яка є. Так от, навіть коли нам важко, і це мій особистий досвід, який я пережив минулого року, треба скористатися досвідом людини на ім'я Йов, який жив в біблійні часи декілька тисячоліть тому. Він стикнувся з втратою сім'ї, будинку, бізнесу. І навіть дружина перестала його любити і нормально сприймати. І він вже вирішив, що і Бог його кинув. У нього було купа запитань до Бога. Я розумію, дорогенькі, що хтось з вас втратив або роботу, або майно, або сім'ю, або, можливо, кінцівку, або, можливо, хворіє так, що лікарі не дають вам надії. Але Йов сказав наступне. Богові він каже: ось, може Бог і вбиває мене, а я все одно буду надіятися на нього. Моя шкіра, каже він, розпадається, тому що він захворів на проказу, яка на той час була невиліковною хворобою. І він каже, я знаю, Викупитель мій жив. І він в останній день, коли я з ним зустрінусь, відновить мене. Дорогий друже, він відновить твої кінцівки, твою душу, твоє серце, твоє життя. Поверне твоїх близьких. Я вже не кажу про майно. Наші маєтки там чекають нас. Тримайся за нього. І кажи йому, хай твоя молитва буде такою. Боже, мені дуже погано, але я все одно тебе люблю. Бо якщо Бог так полюбив світ, полюбив його безумовно, що врятував його від зла, послав Ісуса Христа, то чому я маю його любити на умовах? Іноді трапляється зло. Хтось інший вибирає зло, Бог дав кожному волю, свободу вибору. Не шукай відповідей, на які немає відповіді. Маячня не, не має відповіді. Зло не має відповіді. Просто рухайся вперед, бо твій Викупитель живий. Будь здоров, тримайся за нього. І хай твоя молитва: Боже, мені зле, але я все одно тебе люблю, бо я все одно буду надіятися. Хай ця молитва не сходить з твоїх уст. І зцілення прийде. Я це знаю, бо я бачив багато зцілень. Будьте здорові. На все добре.